Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді нижня білизна. Нижня білизна тепла. Це у нас є нижня білизна Італія. Жіноча, чоловіча, тепленька, ось така з бірочкою. Така маєчка. Це є екстра сорт. Ціна за кілограм 4,75 євро. Це приблизно виходить 236 гривень за кілограм. Маєчки на бретельки є. Такі підштанники великого розміру, теплесенькі. Лот вагою 15 кг. І ціна буде за весь лот 3551 гривня. Різні розміри. Гарненька, тепленька, тепла білизна. Такі підштанники також великого гарного розміру. Такий пояс тепленький, футболочки. Такі, можна сказати, як комплект іде. Такі подовжені на довгий рукав. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!